Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам. Збираю свої помідорки і бачу, що є в мене ось такі помідори, не дуже красиві. Гляньте, бачите, як їх покрутило. От, хочу вам розказати, що це таке і яка причина ось такого урожаю. Найперше скажу, що це не характеристики сорту, тому що є помідори ребристі, справді, які мають таку от форму. Бачите, ось. От, ребристі помідорки є. Помідори можуть бути і довгасті, і серцевидні. От гляньте, які вони в мене всякі різні тут, бачите? Різнокольорові. Ось, ось також ребристий помідор. От, красивий. Золотистий насичений колір. М'якоть всередині рожева. Дуже смачні помідори. От, зелені так само, бачите? Ось такі е, трошечки ребристі, приплюснуті. Але оце деформовані помідори. От, це всі ті самі помідори, які тут є, але їх отак покрутило. В чому причина? Шановні мої глядачі, такі, в таку деформовану форму дають плоди, які зав'язуються з великої махрової квіточки. Зараз я вам покажу уривок свого попереднього відео. От. Помідори починають цвісти, і дуже часто трапляється так, що на помідорах з'являється перша квіточка. Вона переважно дуже велика, незвична, і ще вона дуже красива. Вона схожа на хризантему. Ось вона. Давайте подивимося її ближче. От, бачите, усі квіточки схожі на зірочки, от, а оця квітка багатопелюсткова. Це називається махрова квітка помідорів. Переважно це якраз найперша квітка на кущеві. Ось ще одна така сама красуня є пишна, бачите? Інші квіточки красиві, акуратні, а вона пишна. Найперша квітка. Як бачите, ця квіточка на зав'язі відрізняється від всіх інших квітів. Вона набагато більша, вона багатопелюсткова, махрова квітка помідорів. От, і саме оця квітка закладає оцей плід. Скажу вам одразу, що колись я на таке не звертала уваги. Я навіть в цьому відео своєму попередньому, це ще було кілька років тому, я казала, що мене ця квіточка не лякає, я її не дуже пильную, щоб видаляти, от, тому що зазвичай така квітка дає найперший і найбільший помідор. От, але як бачу, що таке не варто цим, це ігнорувати, таки треба таку квітку видаляти. Подивіться, бачите, гляньте, які ці помідори. Ну, звичайно, що можна обрізати, але якщо оце все обрізати, тут мало що залишиться. От, подивіться, такий помідор дуже важко відірвати від плодоніжки. Ось він. Збирала, бачите, хотіла Зняти з плодоніжки, розколюється, розламується помідор. Ну він дуже покручений. Подивіться, який він покручений. І щоб це все от позрізати, тому, от, подивіться, таке саме. От бачите, отакий має бути цей помідорчик, ось такий він має бути. І подивіться, який помідор дала оця махрова квітка. Гляньте, який він. От. Ну, тут все поморщене. Щоб його зрізати, тут мало що залишиться. От, оце таке саме. Гляньте, бачите? От, помідор красивий, кругленький, і подивіться, як його покрутило від того, що залишила махрову квітку. От саме таку, ця квіточка дала отакий помідор. Ось. Так, і так само оці помідорки, бачите? Красиві, акуратненькі, кругленькі. І от подивіться, як покрутило помідора з махрової квітки. Гляньте. От, бачите? Ви знаєте, за оці кілька років, що я вирощую помідори, я звернула увагу, що таку квітку дають великоплідні салатні сорти помідорів. От гібриди ніколи не давали такої квітки. Маленькоплідні помідорки також, сливовидні, я ніколи не бачила махрової квітки. А саме великоплідні салатні сорти закладають першу махрову квітку. От саме вони можуть закладати таку махрову квітку, зазвичай це сама перша квіточка на завізі і сама більша квітка на завізі. І саме з такої квітки ми потім маємо ось такі деформовані плоди. Тому для тепер, тепер я для себе зробила дуже чіткий висновок. В квітку махрову на завізі, на кущах помідорних видаляти. От щоб не було ось такого вовони красивого плоду. От. І все. Як бачите, все дуже просто. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам щедрого, здорового врожаю і міцного здоров'ячка. І хай все у вас буде добре.